Вітаю, шановні підписники, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях знову пекельна і неймовірна Крістіна. Привіт, Крістіна.
Привіт, Любочка, привіт, наші підписники.
Я знаю, що в нас в коментарях дуже багато особистих запитань ставлять до тебе, і в тебе є звернення до підписників. Почнемо з цього.
Е, давай почнемо з того, що е, у нас тут є наша тема, а особисті питання, любов, морковь і ті всі штуки я відповідаю безкоштовно на своєму телеграм-каналі, бо дуже люблю конект, дуже люблю е, вишуковувати нов-, нові е, підвиди мислення, е, дуже люблю е, взаємодію з людьми, тому прошу до мене звертатися, відповідаю один раз безкоштовно повністю на питання.
Кріс, це прекрасно. В описі до цього відео ви вже можете знайти телеграм-канал Кріс і підписатися на нього. Тож, welcome! А зараз ми з тобою, знаєш, про що поговоримо?
Дякую.
Слухай, з'явився якийсь опозиціонер на Русі, який зібрався йти на Москву. Ми вже бачили похід Пригожина, який е, неудач, неудачно злетів і не вийшов з літака.
Бачила.
Е, чи чекає цього опозиціонера така сама доля? Чи, можливо, навпаки, він таки дійде до Москви?
Давай глянемо. Давай, давай. <laughs> Слухай, коротше, тут така цікава історія. Він ніби направду зібрався. Він не є якийсь такий е, паяц, такий підставний клоун, розумієш? Він не є Куклачов. Він ніби зібрався, але буде якийсь такий, він, він правда вірить в себе, але потім йому прийдеться сховатися. Він якої, якось іде такими ривками. Він то збирається, то ховається. Я не бачу, що він дійде, але він якийсь якби шорох зробить. Ну не бачу, що він дійде.
Слухай, а хто за ним стоїть? Ну, не може бути такого, щоб людина, отако я собі рішив піти на Москву і гоу. Ми е, вже бачили таких походенців.
Ясно, що ні.
Хто за ним стоїть? Е, російська опозиція, е, Євросоюз, Україна,
Ні. Дивися, не, на, е, не наші, не їхні, е, це треті лиця.
Америка?
Відразу глянула. Розумієш?
Америка. Може бути?
Угу. Сила падає. Так. Америка, і вона вже, а вона вже того, того, то клоунятку вже давно готувала.
Е, дуже цікаво, що Фрейн колись казала, що е, буде якийсь Вася, буде якийсь Вася, який е, буде наступним пророком на Русі. Чи про нього говорила Фрейн? Чи стане цей хлопець новим пророком?
Чи то одне і те саме? Ага, зараз, зараз, зараз. Чи то один і той самий е, той шут гороховий, той паяц.
Ні, ти знаєш, це не одна і та сама людина. Їх там буде, їх там такий цілий підрозділ тих, знаєш, дрібних. Це ні, це не одна і та сама людина.
Мгм.
Ні.
Америка ще готує протестантів, які будуть виходити і казати: «За Русь! Сожжем Кремль».
Дивися, відразу падає карта, е, карта таємниць, карта прихованостей. Так, дивися, вони будуть випливати не зараз, напевно, е, ближче вересня. Зараз вони готуються, вони приховані, а потім е, полетять е, як не в себе. Так, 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 абсолютно вірно.
Е, чи хоче, чи хоче Америка на період виборів?
Пізніше. Плюс два, плюс два тижні.
Ой, в тебе такі кульки полетіли плюс два тижні.
Я щось, бачиш, натисла, мені деколи дають якісь ті лайки, кульки, і потім ще салют можу дати в кінці. <laughs>
Е, о, ти бачиш, е, чи може Америка хоче відволікти увагу Кремля від виборів у Вашингтоні? Таким чином?
Дуже схоже на то, дуже схоже на то. І мені взагалі, знаєш, що здається? Що буде якийсь такий е, кіпіш між людей. Е, крім того, що ти питаєшся від, відволікти увагу, ще буде якийсь такий кіпіш, кіпіш більш на рівні людському, не політичному, людському, щоб взагалі відволікти. І це все заради таємного е, такого заговору. Правильно питаєш.
Мгм. Е, є ще дуже велика проблема в тому, що поки ми зараз активно воюємо на території Курщини, у нас є проблеми на Донецькому напрямі. Е, чи буде окуповано Мирноград, е, чи, е, зможе ворог, е, і далі просуватися на Донеччині?
Мирноград не, не буде взято, але просуватися на Донеччині ворог ще зможе. Там, як мені показує, там є дуже багато якихось як скритних, розумієш? Як прихованого чогось. У мене таке враження, що, вибач, що я може скажу якусь таку річ, але в мене таке враження, що наші люди якось з'єднуються з їхніми людьми, що там таке щось відбувається на тому кордоні. Вибач, скажу не по темі, але в мене було звернення дівчат, які мають стосунки з тими хлопцями. Розумієш? І це не має, до політики немає нічого, просто мають стосунки інтимні, потім хочуть женитися, потім діт...
Мгм.
Розумієш, про, про які я говорю границі?
Мгм.
І там щось таке відбувається. Не бачу, щоб було більше захвату. Там іде, е, так от, ментальне з'єднання. Зрозуміла? Людське.
Ага.
Я не, та, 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 я не про території.
Експансія. Мгм.
Там щось відбувається інше.
Чисто чи-, чисто людський фактор.
Та-та, та, правда.
Е, коли зупиниться ця орда?
Цього року вони зупиняться?
Да, е, давай ми будемо питатися термін. Яка ймовірність до кінця цього року? Ні. Квітень наступного.
Який буде статус території е, до квітня наступного року? Там буде війна, тимчасово окупована територія.
Е, ще буде, е, ще буде е, підвищий, але е, е, статус буде м, незрозумілий, але більше буде позицій в нашу сторону. Ну, тобто, бі, ну, більше таких підводних балів, не знаю, як це правильно сказати, розумієш?
Угу. Все частіше е, зараз говорять за провокації на Запорізькій атомній електростанції. Тетяна Гай е, робила розклад, і дійсно її передбачення, на жаль, справдилося. Провокації на Запорізькій атомній станції були. Чи чекають Запорізьку атомну станцію якісь екологічні катастрофи протягом двох тижнів?
Двох тижнів ні, пізніше так. Зараз воно все знаходиться е, в стані зародження.
Що готує ворог?
Слідкує, дуже багато на це витрачається ресурсів, дуже багато на це витрачається е, м, домовленостей. Домовленостей. Дуже багато має е, сопрягатися, розумієш? Е, удар буде не такий, як вони планують, він буде менший, направду. Домовленість іде за сто відсотків, відбудеться лише, е, ну, умовно, тридцять п'ять. Приблизно.
А що вони хочуть? Вони хочуть підпалити, підірвати чи вдарити?
Вдарити?
Який е, збиток для України це може нанести?
Е, Чекай, бо мушу того шкідника, знаєш, перевести, бо е, <laughs> ефір під загрозою.
Мгм. Педро, Педро.
<laughs> Так. Маленький Педро. Е, повтори, будь ласка, питаннячко.
А, які збитки Україні може нанести цей удар?
Ну, це е, буде е, наш порушений ресурс, е, це буде порушення якогось постачання, я не знаю, мережа, газ, але ненадовго. Ми справляємося. Тобто ми про це знаємо, це для нас не буде м, е, чимось неймовірним і не буде тим, до чого ми не готові. Тобто це в нас враховане. У нас, ми, ми врахували це.
Запорізька атомна електростанція, е, вона е, загрожує нам радіацією?
На жаль, да, загрожує.
Це буде дуже впливати на екологію в Україні.
По зрівняно з Чорнобилем, ні. Найближче так. На екологію п'ятдесят на п'ятдесят.
Угу.
Питання таке, розумієш, воно досить об'ємне.
Курська атомна електростанція, чи завдадуть москалі по ній удару? Чи зроблять вони там провокацію?
О, дуже хочуть, але не зроблять, тому що ми не знаємо, що там є до кінця. Воно їм стратегічно невигідно.
М.
Угу.
Чи з-
Тобто, дивися, у них й- вони, е, вони якби хочуть, тому що знають, що ми знаємо, знаємо, всі, всі знають, що ми знаємо, всі знають, що ми думаємо, всі знають, що ми знаємо, так? Але їм не вигідно.
Мгм. Е, чи заволодіємо ми Курською атомною електростанцією?
Шість- шістдесят п'ять відсотків, що так. Зі ста.
Слухай, це класно.
Да, да, да. Там е, м, є якийсь чолов'яга, з ким, з ким, з ким можна буде домовлятися, тому що, розумієш, чим довше йде війна, тим більше людей, е, як то знаєш, кажуть, переобуваються, правда?
Мгм.
Дуже-дуже багато хто міняє, міняє. Не себе міняє, точку зору міняє. Свою шкіру міняє, очищаються. Хіба не так?
Ку- Курська область, е, чи стане вона територією, прилеглою до України?
До кінця року. До кінця року ні, а взагалі на, на це є е, дуже велика ймовірність. Але дивися, ми, ми, ми то її можемо захопити до кінця року, просто мається на увазі от вже аж так.
Чи будуть...
Роз-, ну, знаєш, як воно все висить в повітрі?
Мгм. Мгм. Е,
Але дуже, ну, в нас є дуже там велика ймовірність, направду.
чи будуть пропонувати рашисти обміняти Курську область на Запоріжжя чи Донецьку область?
Туди в майбутньому, в майбутньому, в майбутньому так. Зараз не бачу, тому що до кінця ще не зрозуміло. М-м.
Мгм. Е, Запоріжжя, що чекає цю територію? Чи застосує ворог якусь нову зброю?
Буде щось нам незрозуміле, буде щось введене нове, але для нас це не буде означати, що ми втрачаємо Запоріжжя.
Е, Ми е, патріотами збили черговий літак е, Ерефії, військовий бомбардувальник, який мав вбивати людей, цивільне населення бомбами. Питання, чи зможемо ми за допомогою системи Петріот до кінця місяця ще вкласти пару гарних сушок?
О, та ясно, що так, дуже навіть, абсолютно вірно. Зможемо, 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 і по цій карті вона взагалі, ну, не рахується хорошою, але для нас вона є дуже добра. Розгатимо нормально.
Це добре. Е, говорять про те, що Іран буде надавати зброю далекобійну Ерефії, бо вони самі не спроможні е, забезпечити себе ракетами. Чи будуть летіти по нам іранські далекобійні ракети?
Найближчі два місяці ні. Обіцянка іде, бла-бла-бла, але найб- найближчі два місяці я не бачу, що вони полетять.
Е, зараз Білорусь передає Ерефії на територію Курської області свої резерви техніки. Е, і тут таке питання, а там що, на Білорусі ще щось лишилося? Чи дійсно там якісь резерви йдуть?
Нажебрали, напизділи. Вибач. Я позичив того, мені передали то, щоб я потім йому віддав, або я йому був винний. Вибач. О- Отака відповідь, розумієш? Там ніби нічого нема, але там щось, б- щось маленьке було, то, що раніше вже розписалося, то, що раніше не рахувалося. Ну там отакий от, от, отакий глистьонок, мізер якийсь. Там, м, там говориться набагато більше, ніж є.
Мгм. Китай постачає Білорусі компоненти для того, щоб е, Білорусь виробляла дрони, там якусь там зброю. Питання, е, ця зброя, яка виробляється в Білорусі, вона піде на допомогу Ерефії чи ні?
Ясно, що ні. Е, з- Ну, типу, вони собі е, роблять е, свої справи. Там воно в- вправду є ця домовленість, але воно їм не піде, тому що тут по п'ятірці е, це є просто кідок, тому що хтось комусь вже давним-давно щось був винний.
Ага.
Угу. Вони собі забирають е, таким чином своє, так, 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 але ні, ні, воно не піде.
Е, е, кажуть, що ось е, зараз ситуація з Курском – це останній цвях в труну Путіна, в саме його серце. Чи до кінця року е, ми можемо побачити зміну кремлівського режиму?
Зміни в кремлівському режимі будуть. Е, справа не тільки в Путіну, буде ще якась людина, яка є біля нього, і там буде положений кінець. Або взагалі кінець людина помре, або буде кінець кар'єрі. Розумієш? Тобто розйоб буде повний. Це є мужчина один, і це є так само імператор, тобто це, можливо, це двоє мужчин або працюють в парі. Так само не можу сказати, бо хтось один е, когось прикриває. Ну, відповідь так, абсолютно вірно.
Путін.
Абсолютно вірно. Буде зміна.
Е, чи будуть потім показові судові процеси з визнанням військових злочинів на Росії?
О, дорогенька, от тут в нас є затик, для них це буде. Якщо це відбудеться, тому що тут мені падає п'ятдесят на п'ятдесят, то це буде дуже великий прорив. Ти ж знаєш, що вони тримають то до останнього. Вони три, ну, то ж досі там операція і тому подібне. Вони тримають до останнього. Але от, от то, чим вони тримають, воно вже тріскає, розумієш?
Мгм.
Вони вже не втримають. І воно потім, як то колесо попре, можливо, спочатку відбудеться от з тими мужчинами, що я говорю, що один одного прикриває. Або, або двоє, або один одного прикриває, просто ми не знаємо, що вони в парі. А от пізніше вже відбудуться оці е, процеси судові.
Е,
Тому що для них це, ну, ти ж розумієш, там ті бабки Путіна, оце все, воно все, воно все таке як під путінською наркотою ходить, правда?
да, е, Лариса Доліна стала, е, донатором номер один, е, і задонатила <laughs> на ЗСУ астрономічну суму грошей. Це просто прекрасно.
Ти бачила, яких вона була в окулярах, напевно, щось довбе разом я з тими, от я не знаю, з тими бабками.
Та ти бачила, наскільки грошей її розвели ці прекрасні люди, то в неї просто від щастя повилазило.
Ну, главнее всего погода в доме.
У мене питання.
Ну, хіба не так? <laughs> Важнее всего.
Е, у мене питання, хто наступний? Філіп Бедросович чи, можливо, Таїсія Повалій? Чи будуть ще розкручені зірки, які стануть донатами і меценатами для України?
Давай глянемо. Повалій ні, Повалій е, сидить, як той пес припнятий. Вона десь підтявкує, але розуміє, що срака Повалій може е, погоріти. Молодості вже нема. Вже вона не запалиться Повалій ніколи. Вона вже сидить на тому, що вона собі зібрала, тому що вона все одно, вона має бабло, вона має де стишитись. Далі хто в нас йшов?
Ага. Е, Філіп Бедросович.
Педросович.
Кіркоров цей. Той, що в пір'ях і стразах, прости господи.
Та-та, та, та. Ну, дивися, він і так, його Івлеєва натягнула нормально. Розумієш? Наразі я його не бачу. Я не бачу його в тих... Е, він зараз дуже добре розуміє, що не можна. Пізніше може влетить, але чітко зараз сидить. Е, тут іде ситуація, аби не втратити те, що є. Щоби не заморозили, щоби не відібрали, бо його криша, та, яка з ним, вона злітає. Розумієш?
Ні, ну то видно, що криша злітає по останніх його виступах.
Нам треба просто е, назбирати серед глядачів, кого будемо розглядати, фамілії, зібрати ті всі рила і нормально переглянути. І я думаю, що це буде дуже прикольний ефір.
Так, я теж з тобою згодна.
Як дивишся?
Це стішимось, так стішимось. А скажи, ще будуть е, наші Робін Гуди українські е, збирати донати з російської е, еліти?
Ну, Ясно, що так, дивися, відразу он, дуже багато лівих грошей. Ну, це типа йде ліві гроші, обман, картки, ті всі штуки. Звичайно, що так. Так.
Приготуйтеся. Е, нам треба посилювати міць нашої армії. Е, давай ще поговоримо про хороше. На сьогодні класний про...
Давай. Ми, е, нас чекає е, затишшя, затишшя перед бурею, якесь розчарування через те, що наші домовленості з кимось, вони все ж таки будуть розірвані. Тому що е, те, що ми хотіли, ми не отримуємо. Тому я би сказала, якщо так більш узагальнювати, те, що ми втратимо, воно нам на краще. Це про домовленості.
Угу.
Тобто ми швидше адаптуємося, що тут нема підтримки, і переформатуємося. Розумієш?
Ну і це перестане красти наш час і можливості.
Та-та-та, наш час, ресурс, і ми не будемо в тих ілюзіях.
Угу.
Втрата ілюзій на, на цей період, що ти запиталася, це нам найкраще. Тобто ворог, не, ну, не ворог, а людина, яка ненадійна, ті е, ресурси, які для нас ненадійні, відкривають своє обличчя, скажімо так.
Угу.
І для нас це є супер, тому що ми не тягнемо ту, е, е, ту суплю, розумієш, яка нам абсолютно не потрібна.
Угу. Так, поїхали. Що нас чекає після дев'ятнадцятого?
Здається, що ми е, заволодіємо якоюсь або таємною інформацією, або заволодіємо ще шматком якоїсь території. Можливо, нам про це відразу не скажуть.
А можливо, в нас буде і те, і те.
Але тут чітко, та-та-та, але тут є чітко е, приходить до нас те, що секретне, і ділитися, ну, якби тим тортиком відразу не можна.
Так, чекає. Навчання цього року для діток в школах буде офлайн. І до цього вже готуються в різних регіонах України. Чи дійсно наші діти зможуть отримувати нормальну освіту в офлайн режимі?
Офлайн нормальної освіти в нас не буде, ти це розумієш, тому що це, ну, це не пропусти... ну, для нас, для нашого менталітету це неприпустима умова. Ну, офлайн. Якщо питання стоїть, чи наш офлайн дасть дітям, дітям нормальну освіту, цього не буде.
Тобто онлайн навчання все одно буде через безпеку.
Буде, звичайно, що буде. Буде. Онлайн буде. А те, що буде офлайн, воно неефективне.
А як за...
Я за це. То й дурня.
Е, скажи мені, скажи мені, будь ласка, е, зараз е, ось е, наші діти цього року зможуть е, навчатися до кінця року, вони зможуть ходити вже до школи?
Угу.
З перебоями. Дивися, з перебоями, але і той рік ми так само мали з перебоями. Якісь першокласки, перший, другий, третій ходив, потім не ходив. Розумієш? Мені показує якби всю лінійку школи від першого до одинадцятого.
Мгм. Мгм.
Тобто я би могла стверджувати те, що я бачу, що буде так, як і минулого року, приблизно.
Ага, добре.
Приблизно ми готуємося до того самого.
Е, зараз у нас іде сезон жнив. Е, цього року Україна чи забезпечить себе всім необхідним, е, по жнивах? Чи буде нам що їсти?
Ясно, що буде. Ні, тут все нормально, тут дуже багато прихованого. То, що наша земля народила, вона народила. Тут є дуже плодотворна земля. У нас є все. А куди воно піде, я не знаю, тому що тут йде до побачення, розумієш? Я вибачаюсь.
Мгм.
Ну, тут, тобто, іде приховане, прихований урожай.
Мгм.
Тобто те, що ми маємо, то ми маємо. А куди він піде, я так сижу, тому що сонце, я перепрошую, ми не можемо чітко знати. Тобто наша країна забезпечена.
Все. Люди будуть забезпечені. Все буде добре.
Так.
Дякую тобі, Кріс. Е, літочко, як завершиться для України?
Давай, давай. Чекай, бо я собі трошки сонечко перекривала.
Мгм.
Давай глянемо. Дивися, літо для нас закінчується непогано, тому що в нас був дуже напружений, дуже напружена середина серпня.
Мгм.
Якийсь мужчина, якийсь дядько, такий, що ми його любимо всі, я не знаю, хто це, дасть нам якісь дуже позитивні новини. Так само ми, якби, той груз, який ми несли, несли, несли і не знали, чи нам то кинути, наразі ми зрозуміємо, чого ми то перли стільки часу. Тому і тут є сонечко і дев'ятка кубків, випадає, що ми в якомусь невеличкому еквіваленті, але для нас це є все ж таки перемога, зрозуміємо, для чого ми це все робили, і воно нас приводить до якогось логічного завершення певних невеликих дій, яке, але ці дії, вони кожному рятують життя і кожному дають надію тим людям, які являються українцями.
Дякую тобі, Кріс. Е, я надзвичайно вдячна, що ти, е, вийшла з нами на зв'язок. Зустрінемося з тобою вже у вересні. Е, шановні, е, глядачі, ставте вподобайки, підписуйтеся на телеграм-канал Крістіни. Це дуже класний телеграм-канал, де ви можете з нею поспілкуватися особисто, задати їй запитання, почути від неї пораду. Крістіна, я бажаю вам гарного ритуалу в Карпатах, гарного.